Різдво, ранок, заможний дім у Болдері. І зникла шестирічна дитина. Але найстрашніше, що вона була весь час ближче, ніж здається. У цій справі є три речі, які ніяк не складаються: довжелезна записка, відсутність явного взлому і ДНК третього невідомого чоловіка. Спочатку поліція підозрює родину, бо записка виглядає так, ніби її писали вдома. Ще й довго. Для реального викрадача це нетипово. Згодом у 1999 році присяжні рекомендують звинувачення батькам, що вони не уберегли дитину. Але прокурор не пішов у суд через нестачу доказів. Потім з'являється інший поворот. У 2003 році знаходять ДНК невідомого чоловіка. І родину відкидають, бо це не їх ДНК. У 2008 році прокуратура знімає всі обвинувачення з родини на підставі ДНК. Але частина експертів каже, що мікросліди могли потрапити будь-від кого, тоді було дуже багато людей в домі. Тому зараз існує дві головні теорії: хтось із дому, записка як інсценування, хаос і суперечення. І друга теорія – чужий, невідома ДНК в домі, можливий доступ у будинок і сліди, які могли залишити не члени родини. Станом на 2025 рік поліція Болдера каже, що справа досі відкрита. Вони беруть нові свідчення, збирають нові матеріали і перетестовують докази, використовуючи нові ДНК-методи. Мені здається, що цю справу взагалі неможливо вже розгадати, бо всі докази просто зіпсовані. А як ви думаєте, записка чи той ДНК-слід – це реальні докази, чи вони нічого не дадуть уже?